Доброго дня, шановні колеги. Поки хворію, хочу вам допомогти ще на рахунок цих електронних журналів. Тому що сьогодні дзвонив Назарчук Коля, він шукав можливість, як зробити так, щоб робити дублікат ваших даних по уроках на рахунок того, що ви так знаєте, що у нас школа велика, у нас є багато паралельних класів, відповідно і одинакове планування, щоб його для кожного класу не вводити окремо, а зробити, зробити таким чином, щоб, ввівши для одного класу, можна було б, наприклад, щось скопіювати, вставити вже для іншого класу. Я подивився в інтернеті, така можливість є, вона буде трішки складною, але думаю, ви з цим справитесь, тому що е, це вам дасть можливість, на, наприклад, на наступні роки, коли ми вже пройдемо повністю цикл, цикл того, що е, про, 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 працюємо з цими електронними журналами, у нас вже буде база даних уроків, планування, ви, ви їх зможете, наприклад, їх копіювати. Добре, що для цього вам насамперед потрібно? Наприклад, у мене є журнали. У мене є журнал, я трішки почав заповняти для одинадцятого А класу. Ось я його відкриваю, бачу тут в мене поурочне і бачу те, що я, наприклад, на декілька днів вже на цілий місяць, умовно, наперед уже запланував уроки. Також в мене є і одинадцятий Б. І я хочу, наприклад, ці теми уроків, що я склав для одинадцятого А класу, зробити так, щоб вони автоматично якимсь чином скопіювалися і для одинадцятого Б класу. Яким чином це зробити? Перше, що ми робимо, це ми опускаємося донизу, знаходимо такий пункт, який називається експорт, і натискаємо на нього. Відкривається можливість зберігання документу в екселівській формі. Ось пише тема уроків домашнього завдання для одинадцятого класу. Я натискаю «Зберегти». Добре. Наступним що етапом, що нам треба буде? Нам треба буде на комп'ютер, ваш браузер, наголошую, все-таки на комп'ютері, встановити спеціальне розширення. Спеціальне розширення, яке допоможе нам це зробити. Я вам прикріплю до цього відеоролика, який я, який я зараз публікую, посилання на ось такий файл. Тепер дивіться, що вам потрібно буде зробити. Вам потрібно буде натиснути ось тут на галочку, скачати його. Скачати його умовно на робочий стіл. Натиснути «Зберегти». Перейти на робочий стіл, знайти цей файл. Цей файл буде в нас у вигляді архіва. Нажати праву кнопочку мишки і извлечь в текущу папку. Тобто роз, розархівувати цей архів. Ось у мене появився ось такий, така папочка. Це ось вона, я вам поставлю, щоб ви її бачили. Тоді ви повертаєтесь до свого браузера Google Chrome, переходите до такого пункту, як розширення, де його знайти. Ви натискаєте ось тут на три крапочки, знаходите надпис, яка називається «Розширення, управління розширеннями». Ось розширення, управління розширенням. У мене тут певні розширення є, думаю, в когось також ті розширення є, може у когось тут у вас взагалі буде пусто, нічого немає, нічого страшного. Ви відкриєте оцей пункт розширення, знаходите таку річ, як загрузити розпаковане розширення. Ось воно, ось тут, бачите, у мене пише, мишку я навожу. Натискаєте на нього, Знаходите свій робочий стіл, знаходите ту папку, яку ви щойно розархівували. Той документ, ось він. ен зет, ось. Натискаєте, натискаєте «Вибрати». І у вас додається ось таке розширення. Зверніть увагу, щоб воно було у вас активовано. Тут має стояти галочка. Е, в принципі, воно має також відображитися вже і в цих налаштуваннях. А ну, зараз я поставлю. Всі відображення. Ну, не так важливо. Добре, ви його додали. Головне, щоб там, щоб там стояла галочка, те, що воно ввімкнене. Ой, боже. Все, стоїть галочка, окей. Тоді ви переходите на, до своїх журналів, йдете з одинадцятого А класу, так як у мене, наприклад, на інший паралельний клас, в одинадцятий Б клас. Тут обов'язково річ створити перший стовпчик, хоча б один, ну краще створити, наприклад, на місяць. Так як у мене невелика кількість, я скопіював даних, тому що я ж таки на, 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 на місяць зробив. Так само ви можете зробити на місяць. Якщо у вас буде вже в попередньому класі вже зроблено все на цілий семестр, то вам треба безпосередньо створити і на цілий тут в новому журналі, в паралельному журналі, на цілий семестр відповідні уроки. Ну, так як у мене буде одинадцятий Б в нас заняття в п'ятницю, частота повторень, я скажу, до кінця місяця, не до кінця місяця, до кінця семестру, нехай буде до кінця семестру. Вибираю, що це п'ятий урок, вибираю кабінет, кабінет інформатики. До речі, на рахунок кабінетів, я знаю, що мені треба постворювати кабінети, які будуть підписані ем, дистанційне навчання. Я з дому, люди, я цього не можу зробити, я можу зробити це тільки зі школи. Я трошки хворію, то я коли прийду в школу, я вам це все пороблю. Отже, я обираю кабінет інформатики, поточний, до кінця семестру натискаю «Зберегти». Система мені робить дні, але ось тут, як ви бачите, уроків немає. Але хто уважний, помітив, що з'явилася ось такі, таке галочка, те, оте наше розширення, яке ми з вами встановили. Ви натискаєте на нього, відкривається ось така річ. Тоді пригадуйте, що на початку ми скачали екселівський файл. Де то ось він в мене на робочому столі. Я його відкриваю. Відкриваю. І що мені тут копіюю? Копіюю е, зміст. Тобто мені теми дати не треба. Я копіюю ось так, виділяю зміст і домашнє завдання. Я домашнє завдання ще не прописував. У вас, якщо ви прописали свої домашні завдання, також їх копіюйте. В принципі, ви можете прямо в цьому Excel і дописувати наступні теми уроків. Розумієте, ви можете сам прямо в Excel це зробити, таку табличку з двох стовпчиків. Як в одній буде, в одному стовпчику будуть зміст, в другому стовпчику домашнє завдання. Ви ось так виділили їх.
Права кнопочка мишки копіювати, ви скопіювали. Переходите до нашого, вертайтеся до нас до, до інтернету, до браузера, до цього віконечка нашого розширення, клацайте в першу комірку і натискаєте «Вставити з буфер обміну» або права кнопка мишки «Вставити». Ой. Видно, воно вставляє тільки таким чином. Вставити з буфер обміну. От, зверніть увагу, воно автоматично мені на раз, два, три, чотири, п'ять уроків вставилось. Домашнє завдання не вставилось, тому що у мене його немає. Ну, якщо у вас буде на цілий семестр, то воно вставить на цілий семестр. Але звертайте увагу, воно врахує і канікули, і ваші тематичні, ну то потім ті стовпчики треба буде повидаляти, а тема-, для тематичних подобавляти стовпчики, ну, але це, ну, досить зручно. Хоча б такому, такій справі. Отже, ви додали. Наступне, що ви повинні зробити, натиснути кнопочку «Зберегти все», ставити з буфер обміну. Воно вам проставило на, на ті уроки по порядку, на яких у вас написана кількість. Натискайте «Зберегти все». Зверніть увагу, чекайте, поки всі ці пункти стануть зелені, активні. І тоді можете на хрестик закривати. Оновивши браузер, ви можете побачити, що у мене ці уроки вже проставилися. Проставилися. Е, будуть якісь запитання, пишіть.